Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. Дуже благодарю, що ви дивитесь моє відео. І сьогодні поговорю на дві тематики. Я продовжую далі навчатися в університеті по обміну Erasmus, а також розкажу, як можна, якщо ви після школи і чи захочете поміняти освіту, ви можете сюди також поступити. Якщо вас це цікавить, залишайтесь на каналі. Що я тут роблю взагалі? У нас процес навчання побудований, що ми працюємо в командах, у нас є лабораторія, де ми також проводимо експерименти, також у нас програма є, в яку ми скидаємо свою домашню роботу, і, і проекти також, що ми робимо в команді. І ми домовляємося з студентами і організовуємо це в університеті, ми сидимо з комп'ютерами і підготовлюємось. Буває просто онлайн, я з дому дивлюся і просто е, роблю цей проект. Проект у нас ми робимо Chipotle для Аргентини, і ми цей всій процес робимо. Взагалі проект розрахований на три місяці, і, ні, на два місяці. І також ми оце якраз план пишемо проекту, а далі самий цей проект робимо. Що ще ми робимо? Є в нас лекції, де розказується про саму тематику, і також в оцих лабораторіях, де ми є, це виходить така теплиця, і показують нам, ну я також добавлю вам зверху, показують нам самі рослини, як вони вирощуються, які препарати туди використовуються, і взагалі під якою температурою повністю цей процес розказується. Сам процес навчання. Я приїхав сюди на один терм, тут він поділяється на чотири терна, тут тільки учаться бакалаври, і виходить спеціальність Food and Agribusiness. Він іде інтернаціональний, тому можуть любі студенти сюди приїжджати з любих країн. Зараз поговоримо наступне. Як можна сюди поступити, якщо ви дуже хочете. Так, спочатку вам потрібно знання англійської мови на бе два рівень. Без цього ви сюди не попадете. А наступне, вам потрібно документацію подати. І після того, як ви документацію подаєте, один рік коштує дві тисячі триста чотирнадцять євро. Всі ці, всі ці питання в мене вже є в листі, я узнавав і також вам покажу відео прямо цьому. Виходить, я узнавав інтернаціонального офісу, і мені розказали, що вони узнають на сайті самому і мені скинуть. Виходить, для іноземних студентів буде дев'ять тисяч там, триста євро за рік коштувати. Це якщо не з України. І виходить, можна поступити вже з першого травня, подаються документації, якщо ви хочете тут навчатися. Що я можу сказати? Саме місто привабливе, мені сподобалось, бо тут багато всього є і можна багато чим зайнятися.
Е, Живе, ви знаєте, що ба- по моїх прошлих відео, що тут живе сто сорок тисяч е, людей, і також є куди прямо сходити. Якщо ви там спортом займаєтесь, спорт є, якщо ви там, е, не знаю, плавання, плавання є, там йога, йога є, ну, багато всього є. Кафе, по- можете в кафе піти, якщо нравиться по природі гуляти, є навіть для цього місце. Ну і також ви можете подорожувати по Голландії. Це для вас як е, е, один із способів, щоб е, приїхати сюди в Голландію і навчатися. Да, я розумію, що це д- доро- ну, дороговато, но ось так, як потрібно, щоб учитися. Також ви можете сюди приїхати і працювати. Я, на жаль, не працюю, тому що я працював вже в Німеччині і їхав сюди е, не для того, щоб працювати, а просто навчатися і зрозуміти, як тут процес іде навчання. Так що, друзі, думаю, вам стало більш ясніше. Я також все це відео вам комплектую, покажу, які тут теплиці. Е, В прошлому відео ви бачили е, моє навчання в університеті самому цьому. І щасливо вам! Да, давайте, друзі, пройдемо. Я зараз іду в лабораторію і покажу вам трохи лабораторію. Ну, тут речі залишають. І отак зараз спустимось по ступеньках, можна, звичайно ж, на ліфту під'їхати. І в нас буде ще одна лабораторна, яку я буду робити. Давайте тоді пройдемо. Десь тут дві такі. Друзі, вирішив вам додати трошки до відео, тому що в нас сьогодні була лабораторна, і тут таке окреме здання, яке ми виходимо на, ну, на вулицю, і виходить воно таке стекляне. І я зараз піду обратно до корпуса. Е, Виходить, в нас е, заняття тривають як лабораторні, так і заняття тривають як і практичні, я би сказав, і ще е, виходить лекційні. Е, Сьогодні в нас одна була лабораторна, ми вдівали халати, е, виходить, і в мікроскопах е, дивилися е, оці листочки, а також ждали, щоб там листочки, які були в таких уколчиках, е, вони піднімались наверх, і це якби рахується фотосинтез. Е, Я оце відео буду додавати, виходить, протягом місяця, як я провчився е, в університеті, і думаю, буде досить класно, тому що я постараюся трохи більше інформації дати, чим було в першому відео. Так що хорошого вам настрою і будете дивитися разом з Олександром.
What, what do I put the leaf on? Like this?
Yeah, you put it
Or the, oh, here.
You put the leaf on the big one and this is the cover.
Oh, you put it over. You have to make it wet.
That's once I once I have that, that you see something, then you just.
Друзі, як завжди, потрошку вам розказую. В нас е, зараз практика, у нас чи година була заняття, і після цієї години ми пішли, виходить, щоб подивитися самі рослини, щоб там якісь експерименти записати такого варіанта. Е, тільки що щойно познайомився з старшими е, хлопцями, вони, виходить, е, е, старший, на, на рік старші, е, другий курс. Е, вони також русскоговорящі, досить цікаво. І ще дивився, якраз е, ми ходили і записували експерименти, там квасолю вирощують, вирощують помідори, вирощують огірки, і досить дуже цікаво. Так що, друзі, потрошку вам буду розказувати, як тут відбувається. І, до речі, як ви бачите, у нас помінялося, сніг сьогодні зранку випав. Е, Не було снігу, але сьогодні випав, і це ще прикрашає, е, виходить, саму країну, і вона більш така дивовижніша стала. Друзі, у нас просто практика, і хочу показати вам, наскільки тут красиво. Вони вирощують різні рослини, і нам зараз будуть про них розказувати. На вулиці зима. Е, Сьогодні перший день, коли випав сніг.